Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі SOLOHA.ua. Ми інтернет-магазин меблів. Професійно підбираємо та продаємо ліжка, матраци, дивани та крісла більше 15 років. Територіально наш шоурум в Києві, але доставки робимо по всій Україні. Сьогодні хотів би розказати про наше топове ліжко в бюджетному сегменті ліжко Лідер. Ви поки підпишіться на канал, а ми переходимо до основної частини. Найперше, на що ви звертаєте увагу при виборі ліжка, це його дизайн. На щастя, у ліжка Лідер більше 15 варіантів узголів'я на вибір. Тут ви бачите три основних, які ми замовили в шоурум, а на нашому сайті soloha.ua можете побачити вибір усіх ліжок. Також ми підбираємо тканину по фактурі та кольору такою, як вам потрібно. Розмір ліжка ви можете обирати. Ширина може бути 140, 160 та 180, довжина 190 та 200 см. Також ліжко обладнане нішею для білизни та підйомним механізмом з надійними пневматичними газліфтами. Під матрацом іде металева рамка та ортопедичні букові ламелі в надійних ламелетримачах. Короб ліжка повністю виконаний з натуральної деревини. Бачите. Також на короб ліжка вдягається ось такий чохол, що робить гарним та естетичним кут та практичним у використанні. За потреби такий чохол можна просто перезамовити. В базовій комплектації ліжко виконано на таких високих дерев'яних ногах висотою 12 см. Колір ніжки ви можете обирати. Великою перевагою цього ліжка є його невеликі габарити. По ширині тут додається 7 см, по довжині 11 см. Це чудовий варіант ліжка в малогабаритну кімнату. Також у ліжку можна зробити високий короб для збільшення місця для зберігання. Виглядає він приблизно ось так. А тепер найважливіше. При покупці ліжка Лідер з матрацом в нашому магазині ви гарантовано отримаєте знижку на весь комплект. Також у нас діє оплата частинами від Приватбанку та Монобанку на 4 місяці без переплат для вас. Щоб побачити актуальну вартість, переходьте в опис, там буде посилання на це ліжко з нашого сайту. А також підписуйтесь на нашу сторінку, у нас буде більше оглядів цікавих меблів.